Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І безвихідна ситуація Зеленського. Чи готовий Зеленський посадити трьох друзів? І так, давайте подивимося. Готовність Зеленського посадити трьох друзів. Пам'ятайте цю фразу. І так. А ви знаєте, а він за своїх друзів готовий і в вогонь, і в воду. Так що ні. Скоріше за все, ні. Я не бачу. Не бачу. І сила показує, що готовий їх усіх захищати. Тож я не бачу, що Зеленський готовий посадити когось з своїх друзів. А тепер друге запитання. Чи є за що садити цих трьох друзів, не називаючи імен? Звичайно, що є. Розкрадання, мішання, вимивання. Вони стільки біди наробили. По-перше, крадіжки, вимивання грошей, кладуть палки в колеса, або, як ще сказати правильно, затягування справ, наприклад, мішають, затягують і кладуть палки в колеса справам, де потрібно щось робити. Ось, розікрали все, що могли. Його найкращі друзі. Угу. І ця карта теж говорить про те, про найкращих друзів. Чи будуть колись ті три друга сидіти? Колись. Не сьогодні, не завтра. Відверто вам скажу, чомусь у мене ця карта перевернута. Тобто, замість блокади воно перевернулося і вже блокади немає. Дивіться, мої дорогенькі, тобто, як би ти той мішок не закривав, оця карта перевернута мені про це сказала. Як би ти той мішок не закривав, його закрити неможливо. Тобто, неможливо посадити друзів Зеленського. Тобто, наш президент зробить все можливе і неможливе для своїх друзів. І в вогонь, і в воду. Ось що я бачу. Ну, це вже видно по Баканову. Так що кожного разу, як я роблю такі розклади, мої любі, мої дорогенькі, кожного разу мені карти показують, десь впадуть, десь щезнуть, десь вони виїдуть, таємно. Немає значення. Завжди є рух, десь залягти на дно.
І ця карта теж говорить десь за кордоном. Якесь маленьке містечко, якась величезна вілла. Що ще може бути? Якийсь маленький острівець. Ну, у них є достатньо грошей, щоб це все собі реалізувати. На жаль, український народ розтрачається на армію. Повірте мені, наступний рік буде дуже важкий. Ось якось так. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги!